Протягом тижня з 19 по 23 серпня в професійно-технічному училищі філії відокремлений підрозділ Рівненська атомна електрична станція тривала вступна кампанія, тобто проводилися вступні іспити для абітурієнтів, які поступали на робітничі професії. Було скомплектовано три навчальні групи на базі 9 класів і дві повні групи на базі 11 класів. Сьогодні, в п'ятницю, 23 серпня, відбувся вступний іспит за професією «Токар». На жаль, за даною професією у нас цьогоріч бачимо недобір. Відповідно, бажаючі здобувачі освіти пройшли випробування. От, але за даною професією ми продовжили ще термін прийому документів до наступного тижня. І сподіваємося все ж таки, що виявляться бажаючі і схочуть навчатися за даною професією і збільшити колектив нашого підприємства. Навчання в професійно-технічному училищі надає дуже великі переваги для наших здобувачів освіти, ну і в майбутньому випускників. Тобто наші випускники стають працівниками станції, це гарантоване працевлаштування на базове підприємство, відповідно, повний соціальний пакет, захист наших працівників. Тому запрошуємо на навчання до нашого закладу професійно-технічне училище філії відокремлений підрозділ Рівненська атомна електрична станція.